Усім привіт! Мене звати Оля і ви в мене на каналі про одяг Секонд Хенд. Сьогодні вам покажу речі з люкс відділу, а також з вагового секонд-хенду. Розпочну я з більш дорожчого вагового секонд-хенду. Тут ціна за кілограм сімсот гривень, так званий люкс. Знайшла ось такий шкіряний плащ, він мене зацікавив своїм принтом. Тут поєднання білого і чорного, двох контрастних кольорів, якась така от зображена абстракція, яка здалеку нагадує принт зебри. Це сорок восьмий розмір, але непогано сів на мою фігуру, мені подобається. Такий от плащик-халат зав'язується на поясок. Непогана знахідка, я думаю, по ціні він би коштував гривень шістсот. Доволі він такий важкий, близько кілограма, думаю, він і заважив. І ще з люкс-відділу мені сподобалося ось таке плаття-светр чорного кольору від бренду Another Stories. Це розмір М, воно в прекрасному, ідеальному стані. Власне, воно таке от дуже тепле, це плаття гольф, воно недовге, буде десь трішки вище за коліна і у своєму складі воно має альпаку. Зараз вам покажу бірочку ближче. І, власне, тут чудовий склад, шістдесят відсотків вовни, тридцять відсотків поліаміду і десять відсотків альпаки. І, власне, це таке от плаття туніка, мені воно дуже добре підійшло по розміру, можна його носити або з такими грубими колготами чорними, або ж навіть з легінсами. Туніка надзвичайно тепла, тобто це однозначно річ на зиму. І довго я думала, купляти, не купляти, і все-таки вирішила поки що залишити в магазині, оскільки це перший день, ціна сьогодні велика, плаття важке, думаю, заважить воно десь в районі шістсот гривень. І переходимо вже до звичайної ваги, ціна за кілограм трішки більше, ніж триста гривень. Сподобалась мені ось така от сорочка в горох. Красивий у неї основний колір, такий сіро-блакитний, мені подобається. Це сорок четвертий або шістнадцятий розмір, і за своїм складом це натуральна тканина, це сто відсотків віскоза. Був у мене період, коли я дуже багато брала речей в клітинку, це і сорочки, і сукні. Я їх часто приміряла, часто купляла, а зараз в мене якийсь такий новий період, мені тепер подобається такий принт, як горох. Раніше його дуже рідко використовувала, дуже рідко вдягала, а от останнім часом мені він, власне, сподобався, я вже собі купила сукню, от тепер придивляюся до якоїсь сорочки. Від цієї сорочки у мене якогось такого особливого захоплення немає, тому залишила її в магазині. Далі хочу вам показати плаття в смужку, біле з чорним. Це плаття-халат, вздовж воно повністю защіпається на гудзики, також має поясок. Щоправда, плаття маленького розміру, десятого, це не мій розмір, але я все одно його покажу вам на собі. І за своїм складом це теж сто відсотків віскоза.
Ось таке плаття-халат, плаття-сорочка. Спочатку дуже жаліла, що воно не мого розміру, але, власне, в примірці виявилося, що тканина тут надто прозора, бачите, внутрішні кишеньки просвічуються, і це не дуже гарно виглядає. А загалом плаття класне, такий крій мені дуже подобається, мені здається, він завжди поза часом і завжди такі плаття є актуальними. І попереду ще вам хочу показати взуття і сумки. Серед сумок на ваговому секонд-хенді мені сподобалася ось ця карамельного кольору на двох ручках, така от сумка-шопер. Вона просто в ідеально новому стані, класна, щоправда, вона з ненатуральної шкіри, це еко-шкіра, бачите, і підкладка у неї теж новенька. Заважила вона на сто дев'яносто гривень. Щодо взуття, то на ваговому звичайному секонд-хенді нічого толкового не було, все дуже заношене, ну а на люксі були ось такі непогані чоловічі кеди від Філа. І серед жіночого, серед літнього знайшла лише ось такі от босоніжки, класні, мені сподобалися. На стійкому каблуці, дуже оригінальний каблук, щоправда, маленький розмір тридцять шостий. І переміщаємось з вами на інший секонд-хенд. Теж покажу вам спочатку люкс-відділ. Була ось така от куртка-сорочка, її ціна чотириста двадцять п'ять гривень, продається зі знижкою. Раніше її оцінювали у вісімсот п'ятдесят гривень, але, власне, і зі знижкою не дуже поспішають люди купляти, адже мені здається, що такі куртки-сорочки практично вже у всіх є, всі їх вже відносили ще минулого сезону. Такими куртками-сорочками були заповнені практично усі мас-маркети, дуже багато їх було усюди, і на вулиці, і в магазинах. Щоправда, я собі її так і не купила, ну і вирішила вам просто показати, що тепер і в секонд-хенді можна в новому стані собі відхватити таку от сорочку. Це сто відсотків котон, це великий плюс, адже, власне, в мас-маркетах те, що я бачила, переважно було з поліестру. Тут, власне, натуральна тканина, класна вона, це дванадцятий або сороковий розмір, сорочка йде оверсайз. Ще був ось такий класний світшот від Levi's, він в розмірі S, він малесенький, його ціна двісті двадцять п'ять гривень, раніше його оцінювали в п'ятсот п'ятдесят. Думала взяти його для своєї доньки, ну, але він їй чомусь не сподобався. Хоча він прикольний, був би мого розміру, взяла б собі. І ціна у нього теж доволі прийнятна. Ще вам зроблю невеликий огляд взуття, це теж люкс-відділ, фіксовані ціни, ось такі кеди, непогані від Vans. І ціна у них теж непогана, триста сімдесят п'ять гривень. Ванси новенькі, не заношені. Це розмір сорок з половиною, і це така моделька універсальна, мені здається, підійде як чоловікам, так і жінкам. Ще сподобались ось такі адідаси.
І поруч ще стоять ось такі масивні кросівки від Філа. Вони теж в непоганому стані, трішки ношені, замазані, їхня ціна дев'ятсот п'ятдесят гривень. Мені здається, така модель дуже часто трапляється і теж уже всім піднадоїла. А ось ці адідаси непогані, їхня ціна тисяча вісімсот гривень, вирішила їх приміряти, але купляти, скоріше за все, не буду через їхню підошву. Вона пожовкла. Якщо ви знаєте, як справитись з такою от пожовклою підошвою, напишіть в коментарях. Я пробувала свої відчистити зубною пастою, і цей метод не діє. Якщо ви знаєте якийсь кращий, то, будь ласка, напишіть. Кросівки, як ви бачите, підійшли мені по розміру, вони цілком в моєму стилі, я б такі носила, дуже схожі на мої лакости, але мої лакости вже так добряче заношені, зараз шукаю їм заміну. Ці могли б бути заміною, якщо б не їхня підошва. Ціна у них трішки кусається, тисяча вісімсот гривень, як на мене, це задорого, як для взуття з такою підошвою. І ще трішки вам покажу і вагового взуття. Подивіться, які туфлі знайшла від Pierre Cardin, вони повністю шкіряні, але добряче вже хтось їх поносив. Власне, шкіра тут всередині, зовні і навіть підошва. Дуже класний тут каблук, надзвичайно оригінальний, ніколи такого не бачила. Уявляю, наскільки вони були класними, шикарними, коли були новими. Дуже часто на ваговому секонд-хенді трапляються такі от люкс-бренди, зустрічала і Dolce Gabbana, і Chanel, але завжди вони в плачевному стані. А от на люксі це більш такі от мас-марки. Дуже багато в нас, власне, на люксі спортивного взуття, класичного майже немає. Тому, хто любить класику, то вам пряма дорога, власне, на ваговий секонд-хенд. Тут дуже багато взуття на каблуках. Ще сподобались мені ось такі босоніжки, вони теж шкіряні, чорна шкіра, але, на жаль, теж уже, бачите, поцарапані на платформі. Зараз платформа знову стала актуальною, і в них сама форма якась така космічна, футуристична, дуже класна. Насправді багато взуття з натуральної шкіри, ось ці туфлі класичні теж це натуральна шкіра, але каблуки, набойки тут відірвані. Це, до речі, день завозу, я вам показую обнову, щоправда, це не ранок, а вже під вечір, під закриття магазину. В хорошому стані взуття більш-менш нове позабрали ще вранці, так, тільки коли магазин відкрився. Хоча, до речі, ось ці туфлі непогані, вони повністю шкіряні і зовсім не заношені. Тобто, хто любить класику, це хороша знахідка. Ось такі у мене сьогодні знахідки. Якщо вам сподобалося відео, не забудьте поставити лайк, пишіть свої коментарі, що вам сподобалось, що не сподобалося. Ну і до нових зустрічей!